Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал. Сьогодні я б хотіла поділитись із вами рецептом салату, який називається Червоне море. Це салат, який ми готували вже давно, я думаю, багато із вас знають його, але я б сьогодні хотіла нагадати. Нам потрібно перець солодкий, помідори, крабові палички, трішки додамо чесничку, твердий сир, ну і, звичайно, сіль, перець. Зараз будемо нарізати такою соломкою усі наші інгредієнти. Сир потримо на терці. Ось так зараз поріжемо соломкою наші крабові палички, а потім всі наші овочі. І так, крабові палички ми порізали. Зараз приступаємо різати перчик. Також будемо різати соломкою. Перчик порізали до нашого салатику і вже трішки якось вимальовується у нас Червоне море. Зараз іще додамо помідори, також наріжемо в такому ж порядку, а потім уже натрем сир. Ось так порізали ми помідорчики і зараз трішки натрем чесничку для смаку. Чесничок уже в салатику, тремо сир. Так, додали ми твердий сир, потерли на терку, посолила, поперчила. І зараз додаємо майонез і перемішуємо. І салатик Червоне море у нас готовий. Зараз перемішаю і покажу, який він має вигляд. Все, салат готовий, Червоне море наше. Так що готуйте, рецепт дуже-дуже простий, а як же смачно! Так що я рекомендую вам приготувати цей рецепт салату, який називається Червоне море. Ось такий. Зараз всі інгредієнти є, і перчик, і помідори, купити крабові палички, сир і майонез. І смакота буде у вас на столі. А сьогодні я хочу попросити вас, щоб ви заходили частіше, готували по тим рецептам, які я викладаю, ставляйте вподобайки, коментуйте і до нових рецептів. Смачного вам!